Можна знайти. В Google Maps забиваєте "агенція цельна", шукаєте найближчу, заїжджаєте і там робите. Як правило, якщо ви їдете пізно, біля кордону є спеціальні агенції цельні, які працюють цілодобово, сім днів в тиждень. Ви можете в будь-який момент заїхати і ці експортні декларації там придбати. Середня ціна на сьогоднішній день по експортній декларації сто злотих. Є і дешевші, є і дорожчі. Ми рекомендуємо робити біля кордону, там як плюс-мінус дешевші. Тому що коли мені клієнти розповідають про ціни, які у Варшаві, наприклад, триста злотих, то це дуже дорого. Наступний етап, після того, як ви вже зробили експортну декларацію, і навіть, можливо, до цього етапу, ви вже маєте право отримати два спеціальних кода. Це отримання П Д та З Д П. П Д – це попередня декларація, З Д П – це загальна декларація прибуття. Коли ви нам скидаєте всі необхідні документи, ми готуємо вам ці спеціальні коди, за допомогою яких вас пропустять на кордоні. Ви приїжджаєте для польських стражів гранічних, ви показуєте експортну декларацію, яку ви зробили в агенції цельній, і документи, які ви отримали, коли купували. Це технічний паспорт новий і договір купівлі-продажу. І все. А для українських митників вже необхідні саме ці коди, тому що всю інформацію про вас ми заносимо в базу, ця інформація передається на митницю, і митниця вас вже очікує на тому кордоні, який ви вибрали, коли їдете. Попередньо кордони ми з вами погоджуємо. Ми кажемо, дивіться, на цьому кордоні така черга, далі така черга. І ви собі приймаєте рішення, кудою вам швидше проїхати і як вам це зробити зручніше. Далі, після того, як ви отримали П Д і З Д П, у вас буде такий, напевно, найскладніший етап розмитнення – це проходження кордону. В нас працюють різні кордони в зоні діяльності Волинської митниці, Львівської митниці, Закарпатської митниці, Чернівецької, Вінницької митниці і Одеської митниці. Це ті області, куди ми можемо заїхати в Україну. В залежності від того, куди ви прямуєте в Україну, ви вибираєте пункт переходу. Але зі своєї сторони ми можемо порекомендувати, де більше черги, де менші черги. Тому що на даний момент є такі пункти пропуску, де роблять ремонти, і там довше. Є такі пункти пропуску, де в першу чергу запускають автобуси, і там довше. А є такі пункти, чи- та де можна з'їхати сімдесят-вісімдесят кілометрів і в черзі майже не стояти, заїхати за півтори, за дві години. Отже, до проходження кордону готуємось, тому що у вас має бути запас їжі, запас води. Якщо ви їдете з дітками, потрібно підготуватись. Лучше хай воно вам не знадобиться, але ви себе підстрахуєте і кордон ви пройдете спокійно. На кордоні під час проходження у вас можуть виникнути будь-які проблеми. Наприклад, митник скаже, у вас з документами щось не так, у вас там перегруз по автомобілю. Саме через це ми рекомендуємо кордон проходити вдень з восьмої ранку.